Шукаєте велосипед, щоб він вам не ламався і на вас працював і їздив. Маєте Нідерланди, Бікель, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса на тій вічній планетарній втулці, яка туди не попадає ні пісок, ні вода, ні нічого, захищена. І ви можете їздити, вона довговічна. Дивіться, навіть ланцюг, цепка захищена від піска, від води теж. Є алюмінієвий багажник, крила, передня, задня фарба, фара. Дивіться, широке сідло, серворуль, який регулюється по наклоні, по висоті. Планетарна втулочка Nexus сім переключається дуже чітко. Значить, має у нас фару, резина німецька, Швальба Плюс, ще можна їздити без проблем. Рама все в непоганому стані. Подивіться. Замочок замикати заднє колесо навіть є. От. Підніжка, педаля йдуть в комплекті. Ціна такого велосипеда вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Комусь буде цікавий, пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої змоги, відіслемо новою поштою, вам без проблем, можете не переживати.